Циклон з аліекспрес. Як він працює, як він функціонує, це все я, друзі, вам маю зараз показати. В комплекті йшла ось така інструкція, як його встановити, як воно має бути. Також йшли ось таких два перехідники, хомути, прокладочка і гайочки, щоб прикрутити ось цей циклон до ось цього відра. Вибрав ось таке відеречко, зручне з такими ручками, щоб можна було знімати і витрушувати то сміття. Ну, правда, я не знаю, чи він ще буде працювати. Ось тако воно все має бути. Тут має бути отвір. І давайте зробимо і перевіримо. А ну, приміряємо. Слухайте, підходить просто ідеально. Знаєте, що я подумав, друзі? А можливо, це має бути кругле відро, а не овальне. Тому що всіх, де я бачив, і навіть самих китайців, у них показано, що відро має бути кругле. Ну, хрен з ним, раз я вже почав робити, то чому б не перевірити, чи буде воно працювати в овальному відрі. Ну що, друзі, конструкція ніби готова. Беру свій старий гаражний пилосос. І давайте покажу, як воно поки що так працює. Як бачимо, що вакуум створює тут доволі таки серйозний. Далі сюди буду під'єднувати іншу шлангу. Це шланга від пилососа Керхер. Ну, тут доволі все просто. З цим перехідником воно якоби, ну, не дуже аж так, але підходить. Ось так, да? Підходить цей перехідничок і можна впихнути. Тут я примотав на ізоленту. Підготував я стружку. І давайте подивимося, як зараз ось це все він приберить. Починаємо. Дивимося спочатку на резервуар. Ну, <laughs> абсолютно чисто. А тепер дивимося, друзі, що ж воно напилососило. <laughs> Самому цікаво. <laughs> Охренеть, друзі. Штука дійсно працює.
Збирати тирсу то легко і просто, але в мене була думка, як використати цей циклон, щоб прибирати попіл в каміні. Тому що я не знаю, як ви робите, я беру, вон, щіточка в мене є, совочок, це все діло вимітаю, вигортаю, скидаю ось це відеречко, і потім ось той пил, що піднімається, він осідає ось тут, ось тут, потім його треба все пилососити, <laughs> витирати. А навіщо це все робити, якщо можна спробувати, а вдруг дійсно буде класна штука і можна легко і просто прибирати ось цей попіл. Так що, друзі, я вже тут налаштував знімальний процес і зараз буду показувати вам, як це я зроблю. Ну що, всі готові? Поїхали! Да, друзі, прибирання каміна тепер буде тільки в кайф. Ще настільки чисто я не прибирав, тому що так не виметеш і не вигорнеш. <laughs> Одразу видно, що я палив там дошками. І є ось такі елементи. Давайте, не відходячи, як то кажуть, від каси, подивимося, що ж я там наприбирав. Ну, дивіться, друзі, небагато, але трохи пилу є. А тепер дивимося. Ох, там скільки ж бажано, друзі, його не відчиняти, тому що, фу, весь цей пил, фу, весь цей попіл почав сюди виходити. Ну, слухайте, штука дійсно класна. <laughs> Дійсно класний циклон, круто працює і прибирати тепер в каміні буде, ну, просто одне задоволення. Та і так прибирати. Я думаю, що з цим циклоном можна і шліфувати стіни, підключити його до жирафи, і штука буде дійсно класна. Так що в подальшому будете бачити мої відео, де я вже буду шліфувати стіни з цим циклоном. Правда, пилосос буде не ось такий, а в мене є керхер. І будемо, в принципі, може навіть бути і такий. Потужності вистачає. Так що все, друзі, якщо вам сподобалися ось такі експерименти, то, да, як завжди, вподобайочку і до побачення!